Заголовки новин цього тижня звучали спокійно, навіть буденно, але за цією зовнішньою тишею ховається щось значно більше. У кулуарах політичних столиць усе частіше говорять про те, що світ знову опинився на порозі великої війни. Цього разу між Росією та НАТО. Те, що ще кілька місяців тому здавалося лише риторичною грою, сьогодні поступово набуває ознак реальної підготовки. Військові пересування, заяви політиків, нарощення контингентів на східному фланзі – усе це складається в один ланцюг подій, який нагадує передмову до нового глобального конфлікту. В експертних колах обережно зазначають, що зараз формується найнебезпечніша конфігурація останніх десятиліть. Росія, відчуваючи стратегічну ізоляцію, намагається продемонструвати силу, тоді як Альянс реагує, зміцнюючи оборону і піднімаючи рівень готовності. Баланс стримування, який багато років працював як гарантія стабільності, починає хитатися. Кожен новий інцидент, проліт винищувача, навчання біля кордонів, збої у навігаційних системах може стати точкою, де дипломатія вже не встигне втрутитися. І саме це сьогодні турбує найбільше. Світ поступово втрачає відчуття безпечної дистанції. НАТО за останні місяці відновлює темпи військових навчань, які нагадують маневри часів холодної війни. Сценарії відпрацьовуються від Балтійського моря до Чорного, а нові програми переозброєння і спільної оборони створюють відчуття, що Альянс не просто готується, він готує ґрунт. Росія ж відповідає своїм звичним способом – риторикою погроз, заявами про червоні лінії і демонстрацією готовності застосувати силу. Усе це створює атмосферу, в якій будь-який сигнал може бути сприйнятий як виклик. І тоді навіть випадковість здатна перетворитись на початок нового протистояння. Україна опинилася в особливо складному становищі. Будучи фактично лінією дотику між двома світами, вона стала невід'ємною частиною глобальної рівноваги, навіть якщо цього ніхто офіційно не визнає. Для Києва потенційна війна між Росією і НАТО означає не лише ризики безпеки, а й випробування на політичну зрілість. Україна має зберігати твердість і одночасно гнучкість, не дозволяючи, щоб її територія або інтереси стали предметом чужих ігор. І хоча офіційно ніхто не говорить про можливість прямого залучення, очевидно, у випадку великої ескалації Київ не зможе залишитись осторонь. Найнебезпечніше в нинішній ситуації – це зміна психологічного клімату. Сторони дедалі частіше сприймають одна одну не як партнерів по стримуванню, а як потенційних супротивників. І цей злов невидимий, але визначальний. Війна, як кажуть аналітики, починається не тоді, коли пролунає перший постріл, а коли зникає довіра до того, що постріл можна уникнути. Саме зараз цей момент підходить небезпечно близько. Україні важливо не просто стежити за цією динамікою, вона має бути готовою до будь-якого сценарію.
Бо кожен крок на півночі Європи, кожен сигнал у Балтії чи на Чорному морі відлунює на українській землі. І тому сьогодні головне – холодна аналітика, тверезість і розуміння того, що справжня сила полягає не в гучних заявах, а в здатності діяти на випередження. Якщо ви хочете розуміти ці процеси без зайвої паніки й емоцій, підписуйтеся на канал Патріот. Ми пояснюємо не те, що видно на поверхні, а те, що визначає події завтрашнього дня. У дипломатичних коридорах Європи дедалі частіше звучить слово, яке ще недавно намагалися уникати – зіткнення. Формально ніхто не готує війни, але всі готуються до того, щоб вона не застала зненацька. Військові аналітики звертають увагу, масштаби навчань НАТО у Східній Європі вже перевищують рівень попередніх років. Розгортаються штаби швидкого реагування, оновлюються логістичні маршрути, формуються спільні плани перекидання сил у разі загрози. Усе це виглядає як система, що входить у фазу постійної готовності, а не періодичних тренувань. І хоча офіційно мова йде про зміцнення оборони, насправді йдеться про створення умов, у яких навіть локальний інцидент може викликати каскадну реакцію всередині альянсу. Москва бачить цю тенденцію і реагує дзеркально. Посилюється угруповання військ у Калінінградській області, відновлюється активність флоту на Балтиці, зростає кількість польотів літаків стратегічної авіації поблизу кордонів країн-членів НАТО. Паралельно активізуються кампанії у сфері дезінформації, які мають на меті підживлювати страх, розділяти суспільства і розхитувати єдність Заходу. Кремль намагається створити враження, що будь-яке загострення вигідне саме йому, що він володіє ініціативою, навіть якщо ситуація здається безконтрольною. Проте цей імідж приховує глибоку тривогу. Росія боїться не стільки військового удару, скільки стратегічної ізоляції, коли вона опиниться перед об'єднаним фронтом без можливості маневру. У штабах НАТО своєю чергою не приховують: російська агресія проти України стала тією межею, після якої Альянс змінив своє уявлення про безпеку. Якщо раніше головна загроза розглядалася у форматі гібридної війни, то тепер на порядку денному сценарії повномасштабного конфлікту. З цією метою перебудовується структура командування, створюються регіональні центри контролю, модернізуються системи зв'язку. Європейські партнери, які раніше покладалися на дипломатію, тепер публічно говорять про необхідність нарощування оборонних бюджетів і відновлення призову. Це не прояв паніки, а спроба повернути відчуття контролю в ситуації, коли ризики стають непередбачуваними. Особливу увагу приділяють Чорноморському регіону. Саме тут сходяться інтереси трьох сторін – України, Росії та НАТО. Зростання активності безпілотних апаратів, перехоплення суден, взаємні звинувачення у порушенні морських кордонів – усе це може стати детонатором нової ескалації.
У цьому контексті Україна має не лише обороняти власні води, а й координувати дії з партнерами, щоб не допустити втягнення у конфлікт на умовах, вигідних Москві. Аналітики наголошують, саме в Чорному морі визначається майбутній формат безпеки Східної Європи. І тому кожна дія тут має стратегічне значення – від розташування флоту до вибору слова у прес-релізі. Водночас на поверхні залишається ще один вимір – економічний. Ескалація між Росією і НАТО неминуче призведе до нової хвилі санкцій, розриву торгівельних ланцюгів і переорієнтації енергетичних потоків. Європа вже готується до цього, створює запаси, шукає нові джерела постачання, інвестує в оборонну промисловість. Для Кремля ж це означатиме ще глибше занурення в залежність від кількох партнерів і втрату маневру в переговорах. Але найголовніше – це зміна логіки світової економіки. Вона поступово переходить з моделі взаємозалежності до моделі блокової замкненості, де кожен обирає не ефективність, а безпеку. Україна в цьому процесі залишається ключовою точкою. Її досвід протистояння, структура оборони та адаптація економіки до умов війни вже стали предметом вивчення у багатьох країнах. Проте цей досвід має і зворотний бік – постійну напругу, виснаження і ризик втрати стратегічного фокусу. Для Києва головне завдання зараз – зберегти баланс, не допустити, щоб його використали як інструмент тиску, і водночас не втратити підтримку партнерів, які готуються до власних викликів. На тлі цього зростає роль інформаційного фронту. Війна нервів, яка триває вже кілька років, переходить у фазу, де кожне слово, кожен натяк може коштувати дорого. Коли суспільства Заходу втомлюються, саме інформація стає зброєю, і тому важливо зберігати холодний розум, розуміючи, справжня боротьба за майбутнє ще навіть не почалася. Зараз лише її вступ. Військові аналітики наголошують, ключова небезпека нинішньої ситуації полягає в тому, що механізми стримування, які діяли десятиліттями, поступово втрачають ефективність. Баланс страху, що гарантував відносну стабільність між ядерними державами, замінюється на баланс демонстрацій – швидких, показових і дедалі ризикованіших. Коли сторони починають вимірювати силу не масштабом арсеналів, а швидкістю реакції, кожна помилка може стати фатальною. Саме це зараз турбує найбільше. Війна може початися не за рішенням лідерів, а через ланцюг технічних і політичних випадковостей, які складуться в один момент. НАТО намагається адаптуватися до цієї нової динаміки. В Альянсі все частіше говорять про гнучку відповідь, систему, за якої країни-члени можуть діяти локально, не чекаючи колективного рішення. З одного боку, це прискорює реакцію на загрози, з іншого – підвищує ризик неконтрольованої ескалації. Росія користується цим розривом, провокує дрібні інциденти, перевіряє межі терпіння, розраховуючи, що Захід не захоче ризикувати великою війною через дрібну сутичку.
Але саме з таких дрібниць і починаються великі катастрофи. Історія не раз це доводила. Окремо фахівці звертають увагу на інформаційну складову. Кремль дедалі активніше просуває тезу про втому Заходу та небажання Європи конфліктувати. Водночас у самих країнах НАТО дедалі частіше з'являються внутрішні голоси, що закликають до обережності або замороження протистояння. Це і є ціль – розколоти, розмити відчуття спільної загрози. І саме тому єдність – це тепер не політичне гасло, а питання виживання. Бо якщо одна країна відступить, то вся система безпеки опиниться під сумнівом. У контексті України цей фактор особливо відчутний. Війна, що триває вже кілька років, стала полігоном для вивчення нових форм гібридних операцій, і тепер ці методи можуть бути перенесені на інші напрямки – від Балтії до Арктики. Для українських експертів очевидно, будь-яке загострення між Росією та НАТО лише підсилює логіку Кремля, який прагне втягнути Захід у гру на своїх умовах. І тому для Києва найважливіше – залишатись центром координації, а не лише лінією оборони. Бо саме тут зійдуться всі вектори нового протистояння – військові, інформаційні, енергетичні та політичні. Поступово стає зрозуміло, що нова війна, якщо вона розпочнеться, не матиме чітких кордонів. Це буде конфлікт, у якому фронт проляже не лише на землі, а й у кіберпросторі, у фінансових потоках, у медійному середовищі. Світ готується до протистояння, яке не обмежиться танками і літаками. Його озброєнням стануть алгоритми, санкції, інформаційні хвилі і технологічна перевага. І саме тому багато аналітиків вважають, підготовка до цієї війни вже триває, навіть якщо ніхто офіційно не визнає цього. Європа, яка десятиліттями жила у впевненості, що великі війни залишилися в минулому, тепер змушена переглядати свої основи. Повернення до призову, мобілізація промисловості, розгортання систем протиповітряної оборони – усе це свідчить про те, що Захід готується не лише до оборони, а й до виживання. Водночас це формує нову епоху. Час, коли технології, політика і військова логіка зливаються в єдине ціле, створюючи нову архітектуру глобальної напруги. Для України цей процес – і виклик, і шанс. Виклик, тому що кожен крок, кожна помилка може мати наслідки для всієї Європи. І шанс, тому що саме зараз формується майбутня система безпеки континенту, у якій роль Києва може стати визначальною. Але для цього потрібно зберегти холодний розум, стратегічну глибину і політичну стійкість, які дозволять не просто пережити бурю, а вийти з неї сильнішими. Поки великі столиці вимірюють відстані до потенційних фронтів, головна лінія оборони залишається незмінною. Це людська свідомість, готовність не піддатися страху і паніці.
Бо саме страх, а не ракети, найчастіше відкриває двері війні. І якщо світ знову стоїть на межі, значить, настав момент перевірки. Хто залишиться спокійним, коли навколо почнуть гаснути вогні? Якщо ви хочете бачити картину ширше, розуміти логіку подій, а не лише їхні наслідки, підписуйтеся на канал Патріот. Тут ми говоримо про головне: як світ стоїть на порозі нової епохи і яку роль у ній відіграє Україна. На тлі зростаючої напруги у повітрі відчувається щось знайоме – тиша перед бурею, яку всі намагаються не називати вголос. Офіційні заяви залишаються стриманими, проте за лаштунками вже йде підготовка до сценаріїв, які ще кілька місяців тому здавалися неможливими. Міністерства оборони різних країн синхронізують протоколи реагування, оновлюються канали зв'язку між штабами, а аналітичні центри проводять моделювання потенційних конфліктів, де навіть одна помилка може стати початком ланцюгової реакції. Усе це створює враження, що світ, який довго намагався жити у звичному ритмі, непомітно переходить у стан очікування. Росія намагається використати цей перехід у власних інтересах. Її стратегія проста: постійна напруга, що тримає опонента у стані втоми. Щоденні провокації, польоти над нейтральними водами, інформаційні кампанії, атаки у кіберпросторі – усе це стає частиною однієї стратегії виснаження. Кремль розуміє, пряма війна з НАТО для нього смертельна, але війна на межі – те, у чому він відчуває себе сильним. І саме ця невизначеність стає головною зброєю. Альянс змушений реагувати, піднімати літаки, змінювати маршрути, витрачати ресурси, щоразу балансуючи між демонстрацією рішучості та страхом спровокувати більшу ескалацію. Для Європи нинішня ситуація не просто виклик безпеці, а випробування політичної єдності. Різні країни мають різний рівень ризику, різну історичну пам'ять і різну готовність до протистояння. Одні говорять про стримування, інші – про компроміс, дехто прагне уникнути будь-якої участі. Але саме зараз формується відповідь, від якої залежить, чи залишиться НАТО монолітним союзом, чи перетвориться на механізм із безліччю внутрішніх ліній розлому. Росія розраховує саме на другий варіант. Її завдання – не виграти битву, а посіяти сумнів. І якщо хоча б одна європейська столиця почне вагатися, це стане стратегічною перемогою Кремля без жодного пострілу. Україна у цій великій шаховій партії вже не спостерігач, а активний гравець. Її досвід війни, модернізація армії, взаємодія з партнерами і розбудова оборонно-промислового комплексу стали фактором, що впливає на рішення Альянсу.
Вона довела, що здатна тримати удар, витримувати енергетичні й військові кризи, зберігати керованість у хаосі. І тому навіть якщо формально Київ ще не має членства в НАТО, фактично він уже є частиною його безпекової архітектури. Для Москви це означає одне: будь-яке загострення з альянсом неминуче проходитиме через український вимір – географічно, політично або стратегічно. Аналітики попереджають, нова війна, якщо вона почнеться, не буде схожа на жодну попередню. Це не зіткнення армій на полі бою, а багаторівнева боротьба систем – військових, економічних, технологічних. У ній перемагає не той, хто має більше зброї, а той, хто швидше адаптується, вміє діяти асиметрично і прогнозувати дії противника. Україна вже показала, що здатна працювати саме так, комбінуючи розвіддані, технології, логістику і підтримку партнерів. Саме тому її роль у потенційному конфлікті між Росією та НАТО може виявитися вирішальною. Водночас існує ще один рівень цієї історії – психологічний. Світ знову живе під тінню великої війни. І хоча поки не чути вибухів, ця тінь уже впливає на економіку, політику, настрої суспільств. Люди вкладають менше, мандрують обережніше, уряди планують бюджети, закладаючи у них резерв на кризу. Невидима війна триває щодня у вигляді нервового очікування. І саме цей страх, якщо його не стримати, може зробити те, чого не зробить жодна ракета – паралізувати волю. Попереду вирішальний період. Якщо світ витримає цю напругу, збережеться шанс уникнути прямого зіткнення. Якщо ж ні, історія може повторити себе, тільки ціна буде незрівнянно вищою. Зараз усе залежить від холодного розуму політиків, від рішучості суспільств і від здатності не дати страху керувати діями. Бо війни починаються тоді, коли хтось вирішує, що вже нічого втрачати. І саме тому важливо залишатись уважними до кожної деталі, аналізувати, не піддаючись паніці. Україна, як ніхто інший, знає ціну миру і ціну його втрати. І тому в цій новій грі вона має шанс не лише вистояти, а й стати тим, хто зупинить нову світову війну ще до того, як пролунає перший постріл. Світ, який десятиліттями вірив у стабільність, сьогодні живе з відчуттям, що вона розсипається просто в руках. Те, що ще кілька років тому здавалося неможливим, тепер стає предметом серйозних обговорень у військових колах. Кожна нова заява Москви, кожен виступ західних лідерів, кожне пересування військових кораблів чи авіації читається як сигнал. Епоха передбачуваності закінчилась. Вона змінилася на епоху, де жести значать більше, ніж слова, а тиша між ними стає гучнішою за будь-які промови. І навіть якщо світ ще не впав у прірву прямого зіткнення, всі розуміють, ми стоїмо на її краю.
Росія намагається грати у звичну для себе гру, демонструвати силу там, де її реальні можливості обмежені. Вона піднімає ставки, сподіваючись, що Захід відступить, як це вже не раз траплялося у минулому. Її стратегія проста: розтягнути опонента, примусити його сумніватися, змусити громадську думку втомитися від постійної напруги. Але цього разу світ інший. НАТО більше не є союзом, який коливається між рішучістю і дипломатією. Це система, що навчилася реагувати швидко, координовано і технологічно. Перевага Заходу сьогодні не лише в чисельності, а в структурі мислення. І це саме те, чого боїться Кремль. Бо стратегічна поразка – це не втрата територій, а втрата здатності нав'язувати правила. Для Альянсу нинішній етап – випробування зрілості. Кожне рішення вимагає балансу між силою і стриманістю. Помилка може коштувати миру, але нерішучість може коштувати довіри. У штабах НАТО чудово розуміють, що головне завдання – не допустити повторення історії ХХ століття, коли світ уже двічі опинявся у вирі війни через амбіції однієї держави. Саме тому головна стратегія Заходу сьогодні – не перемога, а утримання рівноваги. Ця позиція здається обережною, але вона й є справжнім проявом сили, вміння контролювати себе, коли інші шукають конфлікту. Україна в цьому контексті стала не просто союзником, вона стала дзеркалом, у якому Захід бачить власне майбутнє. Тут зійшлися всі головні елементи сучасної війни: дрони, кібератаки, економічний тиск, інформаційні кампанії, санкції, моральне виснаження і боротьба за сенси. Український досвід показав: сучасна війна – це не лише про зброю, а про волю, про організованість, про здатність перетворювати хаос у систему. І саме тому зараз, коли аналітики у Вашингтоні, Брюсселі чи Лондоні говорять про можливе зіткнення Росії з НАТО, вони фактично вивчають український кейс. Київ став не лише полем бою, він став школою, де світ навчається, як протистояти тиранії у 21 столітті. У військово-політичних аналітичних колах вже складають карти ризиків: Балтійський регіон, Чорне море, Арктика – потенційні точки дотику. Але головне питання не у тому, де може спалахнути перша іскра, а чи готові сторони її загасити. Дехто вважає, що запобігти війні вже неможливо, надто багато невирішених суперечностей, надто багато зброї, надто мало довіри. Інші переконані, поки триває комунікація, шанс є. І цей шанс напряму залежить від того, наскільки холодним залишиться розум політичних еліт, коли навколо знову зашумлять пропагандистські сирени. Для України наслідки будь-якої великої війни між Росією і НАТО будуть критичними, навіть якщо вона формально не стане її учасницею. Географічне положення, логістичні коридори, енергетичні маршрути – усе це зробить нашу країну епіцентром глобальної турбулентності.
Але водночас саме Україна має унікальний шанс стати тим фактором, який допоможе запобігти катастрофі. Вона здатна бути не лише об'єктом, а й арбітром, посередником, що нагадує світові: навіть у часи великої напруги розум важливіший за амбіції. І цей голос сьогодні звучить переконливіше, ніж будь-який ультиматум. Можливо, саме тому дедалі частіше звучать слова про новий баланс сил. Не силовий, а цивілізаційний. У ньому головну роль відіграє не кількість військ, а кількість спільних цінностей. І тут Україна не периферія, а центр. Вона нагадує світові, що свобода – це не політична риторика, а стан суспільства, який треба виборювати щодня. І коли Європа дивиться на Київ, вона бачить не лише війну, а й майбутнє, те, яким може бути світ, якщо вчасно зробити правильний вибір. Та поки політики рахують ризики, а аналітики креслять карти, головне питання залишається незмінним: чи зможе людство цього разу втриматися від кроку у безодню? Бо нова війна між Росією і НАТО не буде схожа на жодну попередню. Вона не матиме фронту, вона охопить економіку, технології, інформаційний простір, психіку людей. І тому найстрашніша зброя – це не ракети, а байдужість. Саме вона дозволяє конфліктам народжуватися, рости й ставати неминучими. І все ж, попри страх і втому, в українському повітрі відчувається не приреченість, а спокійна рішучість. Ми вже бачили, як руйнуються ілюзії, і навчилися виживати серед руїн. І тому, коли світ вагається, Україна стоїть твердо, бо вона знає: майбутнє не визначається силою армій, воно визначається силою духу. І якщо цей дух витримає, війна залишиться лише загрозою, а не реальністю. Світ змінився, але він ще не втрачений. І поки є ті, хто готовий мислити тверезо, діяти спокійно і бачити далі за горизонт, шанс на мир існує. Україна вже довела, що цей шанс можна втримати. І, можливо, саме тут, між нашими кордонами і небом, почнеться нова епоха, не страху, а відповідальності. Якщо ви хочете розуміти, як формується ця нова епоха, як світ стоїть на межі і що визначить його майбутнє, підписуйтеся на канал Патріот. Тут ми говоримо не про чутки, а про логіку подій, про причини і наслідки. Бо саме розуміння – це те, що сьогодні може врятувати світ.